17, 10 вересня. Панорама благословенна. Чорнобривці. Згадка про Україну, регіон Італія, Салерно. Але то не передасть. То там так гарно очертання, те формується немов сердечко. Красивіше. Так. Дивитись і бачити. Слухати і чути. Дякую, Боже, за день. Вже сьогодні їздила в Салерно. А Наталію взяла необхідне все для Макса. Ну, що там вона замовила, те, що могли дати, дали. Книжки все-таки їй там чоловік добув, і там зошити, ручки такі, шкільні приналежності. А тож і до неї поїхала в Каву ді Тирені, де я працювала раніше. Дуже була рада побувати в тому місці. Там є така п'яца Сан-Франческо, благословена місце. Слава Господу за те місце. Мене навіть там благословили обідом. Тож, дякую, Боже, за день, за твою любов, за життя, те, що бачимо, за те, що чуємо. Чимось дякувати за це. Бо дійсно ми цінуємо, коли втрачаємо. І дякую за вчорашній дощ. <laughs> Круто було, дійсно. Земля прямо радіє після багатоденної спеки. Дійсно хочеться осені. І осінь в Італії війшла в права. Вчора в школу учні не пішли, взагалі італійці йдуть від 9 числа. Ну, повинні були йти, але так як дощ, то не пішли. Отже, вчора. А сьогодні так. Сьогодні якраз відкриття школи. Але пам'ятаємо, що ми, дорослі, також щодня учимось і здаємо свої тести, екзамени на людяність, на чесність, на честь, на вірність. Тож Божа мудрість хай веде мене і кожного з вас і надалі. Дух Святий, що во благо направ що ні відведи. Відведи темні хмари, які можуть заполоняти наші думки, хмари такі, да, думок не тих. Бо ти любиш кожну людину, ненавидиш гріх. Для тебе кожна людина цінність. І ми повинні усвідомити, що ми боремось не з конкретними людьми, а з силами зла, які в тих людей. Да? Через те Ісус сказав молитись за них. І коли ми молимось, ми відкриваємо їм портал неба і, відповідно, собі. Бо все-таки мудрість Божа, вона висока. Написано, якщо не прощаєте, то автоматично гріхи повертаються вам.
Тож вибір за нами. Класно. Питалась, може, на кришу, але там якби є така можливість, але ні. Тож ведіть свої духовні щоденники, де б ви не були. Італія з 15-го року, в Україні я також вела, і на горі Говерла, і в Яремчі. Благословенні місця, які треба кожному українцю відвідувати. Ще хочу відвідати озеро Синевір, це око Карпат, да? Ну, і також повчаствувати в проєкті сім'ї Жуків. Така фамилія, да, вічна пам'ять чоловіку цієї жінки, якої брали інтерв'ю. Він на фронті загинув. Але дійсно він так говорив, що не згадуйте моє ім'я, а згадуйте ті ідеї, ті цілі, які заклав, да? Які заклав Бог, напевно, їм. Очистити Закарпаття від бруду, від сміття, щоб там річки були чистими. Так само ми свої голови <laughs> повинні очищати від всіх думок нечистих і від слів нечистих, бо це все темні сторони, які нас і руйнують, які приводять до хвороб. Розповідав один знайомий, що мама коли змогла простити свого чоловіка, екс-чоловіка, да, відтоді в неї відійшов рак. Тобто імунітет послаблювався, да, непрощення, воно так працює. Тож молитва за ворогів нелегко, звісно, але Дух Святий зливайся на всіх президентів світу, щоб домовились, зливайся на весь світ, да, щоб ми усвідомили, що в єдності сила, дійсно. Твоя мудрість хай перебуває. Рекомендую потужна фотоперевод, набирайте «Молитва Иерусалима». Дмитрій Брікман, дуже гарні там фото він знімав. І, відповідно, слова трьох напрямків релігії. Да? І кожний молився так, як він відчував, як відчуваю. Сьогодні слухала, рекомендую також собі поза часом простором, бо це відео, воно як хліб по водам, да? Через певний час мені повернеться, і якась фраза, вона може, як то кажуть, Дух Святий може через неї активувати, відновити сили, активувати якісь ідеї, дати якісь нові. Тож ведіть, діліться. І дійсно важливо в цьому бути собою.
Це як неотесані камні для жертвенника. Да? Послухайте Рут Естер, так і називається ця тема, «Неотесані камні жертвенника». Про те, що ми всі ці неотесані камені, тобто всі неповторними характерами. І коли нас хтось <laughs> отьосує, да, і хтось, хто не той, да, хтось, хто не від Бога, то тесло, воно може зробити не те, що потрібно. Зараз з духа йде тема Андрія Шаповалова, згадую, здається, ну, про алмаз, да, він там розповідав, теж про те, що його ніби ну, правильним речам, але неправильний був підхід, да, до того, про що вони намагалися донести йому. І каже, тільки одна певна людина змогла зробити в моєму діаманті, да, той надріз. Він болючий, але від саме тої людини він був потрібен. Тобто від інших людей ні. І дійсно, алмаз, в ньому не повинно мутних частин бути, він тоді сяє всіми кольорами. Тож, відповідно, Ісус, коли виганяв <laughs> всю нечисть із, ну, скажімо так, все те, що не повинно бути в храмі, виганяв. Так само і в наших тілах, храмах не повинно бути в мізках, да, оцих злих думок, тих темних сторін, віддаємо їх всі нашому Спасителю, да, і він розбирається з цим. Він вже все поніс на хресті. Тож мудрості кожному. Рекомендую лекції Кіри Ван Ліф, яка дійсно мозок досліджує вже багато років, академік, вчений, християнка. І дійсно, ми созданы, щоб любити. Є там її книги, «Включите свій мозк», набирайте лекції Кіри Ван Ліф. Вона і в Києві була, і в інших країнах, з перекладами є. Так що Божої мудрості Бог ще говорить через неї, да, і вона тут дослідила і молитву, і багато інших, і не язики, да, що активується весь мозок. Да, тобто дуже важливо молитися на закодованою мовою, да, коли Дух Святий говорить через наші уста, так і просити: Дух Святий, говори через мої уста, якщо ви вже хрещені Духом Святим. Да. Бо є такі моменти, коли Дух Святий, він же ж знає майбутнє, да? Є план Божий, план нечестивого. Тож він знає, що нам краще, про що ліпше молитися. Тож Божої мудрості, бачити красу навколо кожному. І рекомендую Олександра Шевченка про тему про сім'ї. І також книгу Іоанна Павла II, і взагалі там веде ще пастир католицької церкви, так і називається «Теологія тіла», там три частини, що ми повинні дивитися, вчитись дивитися один на одного, ну, крім дружини або чоловіка, да, як дивився Ісус на людей, да, очима любові, вічної любові, істинної, чистої, світлої. Боже мудрості всім нам. Веди, Дух Святий, вся слава належить Тобі, поклоняться Тобі всі народи, язики. Алілуя.